Минають дні, минають ночі, минає листя шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думки, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка.
Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє малесеньке внуча.
Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре! І сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають?
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти?
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюсь і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися.
Вітер в гаї нагинає лозу і тополю, лама дуба котить полем перекоти поле. Так і доля того лама, того нагинає, когось котить, а де спинить, і сама не знає.
Думи, думи мої, думи, лихо мені Чого вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Та квіти мої, діти мої, чи заплаче серце ладно нам світі усім, і як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чого вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Ай-яй-яй-яй-яй, думи мої, думи мої, мої думи, думи мої, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи.